Саме величезний привіт! Я з вами в Аврорі, і сьогодні я хочу дещо купити і спробувати разом з вами на відео, які новинки з'явились в магазині Аврорі. Аврора, щось таке цікаве. Дивіться, візьмемо ці трубочки з вами. Десь я тут бачив ще жувачка з картоплею, не бачу, зараз буду шукати. Щось візьму на пробу, хочу спробувати оцей нац <laughs> з гарбузом. Я думаю, що відео буде цікаве. Добре, я зараз куплю, все куплю і будемо з вами дегустувати. Я думаю, буде цікаве відео.
І запрошую вас на <laughs> дегустацію новинок. Точніше, не те, що новинок, а цікавинок, смаколиків із магазину Аврори. Те, що я купив в магазині Аврори, я вже вдома. Зараз подивитесь, що я купив. Також прошу вас залишати коментарі, хто вже купував ці солодощі, ці смаколики в Аврорі. Залишайте коментарі, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Я сьогодні накупив там приблизно до 400 гривень. Ось. І будемо сьогодні з вами дегустувати. Ціла торба. <laughs> Ціла торба. Я щось в хаті, мені десь не хочеться нікуди йти, не знаю, я вже другий день вдома. Вирішив трішки побути вдома, і сьогодні в мене є таке натхнення зняти оце відео, тому що, знаєте, буває такі періоди, коли щось я куплю, і воно лежить, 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 а потім колись я <laughs> познімаю. От сьогодні купив, вчора точніше купив, і сьогодні зроблю відео з вами. Думаю, познімаю. У мене на календарі 12 жовтня, субота. І дивіться, які чудові слова. Пам'ятайте, ваші думки формують ваше життя. Я, як завжди, дякую вам величезне за коментарі, спасибі вам величезне за вподобайки. Дякую. Ну і давайте відкриємо, подивимося, що нас чекає завтра в неділю. Точніше, не що нас чекає, а який тут посил. Ось. Так, життя може бути складним, але воно дивовижне, попри все. Я вам хочу побажати найкращих вихідних, щоб ці вихідні були самі найкращі, самі добрящі. Ну, давайте вже будемо куштувати ці новинки. Я буду так, не дивлячись, витягати із пакета, із сумки. Я вже приготував собі чай. Ось. І перше, що я витягую, до речі, я вже його їв, поки їхав додому. <laughs> Я декілька штучок відкрив і хочу з вами поділитися ось цією такою новинкою. Ну, знову новинкою. Для мене це новинка, не знаю, воно в нас також в Аврорі це новинка.
Навіть не знаю, що тут, якась грона. Хочу сказати, що дуже смачна. Я поки їв, з'їв, вже не буду їх їсти. Ось, але я вам скажу, що вони мені дуже-дуже сподобались. І знаєте чим? Тим, що вони не солодкі. Оце мені дуже сподобалось. Тут, мені здається, або карамель, або щось таке, може, топлений цукор, не знаю, в складі я не читав. Спробуйте, воно не коштує дорого, ціни я не пам'ятаю. Ой, зараз чек, може, якщо буду монтувати, буду показувати вам ціни, але хочу сказати те, що з кожним разом, <laughs> з кожним тижнем ціна міняється не тільки в Аврорі, а й у решта магазинах. Ось. Тому, хто полюбляє такі, знаєте, неприторно солодкі, мені воно зайшло і я буду купувати. Тому що деякі смаколики вже такі солодкі бувають, що хай Бог милує, як то кажуть. Мені, напевно, не вистачить цього чаю. Треба було більше зробити. Ну добре, буду розтягувати. Хочеться пити чогось. Так, ну про це розповідати вам я не буду. Ви всі знаєте цей манго маракуя, концентрат напою, там їх є декілька видів. Ось, і я деколи купую їх, розбавляю в глечику і можу цілий день пити. По 29 гривень вони, якщо ж акція, то можна купити, здається, якщо я не помиляюсь, 23 або 25 гривень. Ось. Так, добре. Далі. О, оце я буду пити з вами зараз. Дивіться, це якась така нова камбуча з'явилась на поличці в магазині Аврора. Точно, я бачив іншого виробника теж в іншому магазині, інакший виробник. Мені сподобалась камбуча. Їх є декілька видів. І хочу сказати, що ця камбуча — це натуральний, без усяких хімічних добавок. Так, ранкове перезавантаження організму на швидкий початок дня, кажуть пити. До речі, моя бабуся, ой, я все так, знаєте, хочу швиденько розказати вам. Моя бабуся дуже часто робила у цей гриб. Але я коли дивився в цю банку, і воно там таке плавало страшне, <laughs> негарне, некрасиве, що я відмовлявся пити. Ось. Замініть солодкі напої, соки, чай, газовані напої, використовуйте як підживлення всередині дня. Так, стримуйте спокусу до їжі або цукру ввечері. О, і я хочу з вами спробувати. Також, ой, шипить. Залишайте свої коментарі, хто вже купував цю камбучу в магазині Аврора. Ой, дійсно пахне як гриб у бабусі. <laughs> Навіть присмак, знаєте, що мені нагадав? Такий бочковий квас. Дійсно, нагадав такий, знаєте, свіжий бочковий квас, коли, пам'ятаєте, да? Ну, це, можливо, не всі пам'ятають, але я думаю, що на каналі тут такі глядачі, які пам'ятають бочковий квас, молоко з бочки. Я пам'ятаю, коли я стояв в черзі, з самого раночку біг, тому що була маленька <laughs> сестричка, яку потрібно було нагодувати кашкою. Бабушка варила кашку, щоб нагодувати цю маленьку, <laughs> не хочу виражатися кого, зато зараз джазу дає мені. Я завжди говорю, а ну циць, хто тобі дав ім'я, а? Хто тобі ім'я дав? Всі сиділи, я пам'ятаю, як народилася сестричка, всі сиділи і вибирали, як же ж назвати сестричку? А я говорю, а сестричка буде називатися Юля. <laughs> Так і Юля залишилась. Дуже смачно. От дійсно, знаєте, це я для себе. Коли мені захочеться, мабуть, щось таке солодке, треба мати в холодильнику пару баночок. Так, далі. А далі у нас ось такі вафельки. Вони також нещодавно з'явилися в магазині Аврора, ну, принаймні в нашій Аврорі. Ось тому я їх також спробую. Ще раз прошу вибачення, якщо я забуду, коли буду монтувати, не поставлю ціни, тому що це не розпаковка продуктів. Зазвичай я роблю ціни вставляю, коли розпаковка продуктів. Ось. А це така, знаєте, дегустація. Вафельки на вигляд самі звичайнісінькі вафельки. Ось. Смачні. Вершки молочні, молоко сухе. Ну, тут і написано вафлі молочні. 65 грамів. Мені вони сподобались. Дійсно сподобались. Так, не мають специфічного запаху. Угу. М'які, хрумкі і не дуже солодкі. Знаєте, як деколи бувають таке вже солодкі. От останнім часом роблять якісь ось такі смаколики надзвичайно солодкими, що їсти їх просто неможливо. Так, добре. Далі. О, я хотів з вами спробувати <laughs> оцю штучку. Набір яскраві макаруни. Від кондитерської фабрики Добрик. Пам'ятаєте всі, да? Коли Пасха, то Добрик випускає дуже-дуже багато, випускав у цих всіляких штучок на Пасху, тих прикрас. Ось, і давайте спробуємо. Ну, в мене тут перший жовтий, тому я буду його ж і куштувати. Що це таке, не знаю, але запаковано надзвичайно красиво.
Це смоктати чи що? Добре, це кондитерська декорація. Це, мабуть, не торт. Але ж я не можу навіть його вкусити. Тут написано так. Кондитерські декорації, вироб цукровий, кондитерський, фігурний. І якщо зробити тортик і такий, да, і прикрасити оцими макарунами кольоровими, надзвичайно гарно. Але я не можу навіть відкусити. Я не буду псувати, на жаль, свої зуби. Чи, на жаль, чи добре, де моя серветка? Секунду. Я не буду псувати зуби. О, воно взагалі відкусити я не можу. Так що, вибачайте, щось мені це не сподобалось. Не знаю, що це таке. Добре, давайте далі. О, я про це з вами хотів поговорити. Хто вже куштував нац, але з гарбузом? Я бачив дуже-дуже давно, пам'ятаю, нашу Аврору привезли, але їх так швидко розібрали, що я навіть не встиг і спробувати вотермелу. Давайте спробуємо цей нац зі смаком кавуна. Хто купував, також залишайте свої коментарі. Я вже бачив, що дехто писав, що нац також бачив перший раз з кавуном. А ви знаєте, що нац – це горіх лісовий, да? Цілий. А тут, ну, тут кавуна цілого не буде. З горіхами. Оця нуга карамельна. І замість білої нуги рожева. Дійсно, десь так віддалеко чути аромат кавуна. Мені сподобалось. Сподобалось. Він 25 гривень, здається, коштує. Я буду купувати, чесно буду купувати. Мені дуже сподобався. Угу. Можна почекати на знижку і придбати. Король Річард. Житомирські ласощі. Вафелька така не маленька. Вага цієї вафельки майже 57 грамів. І навіть написано: торт вафельний Кінг Річард, шоколадний смак. Давайте спробуємо короля Річарда. Чому вафельку називають тортиком, не знаю. Досить така груба і така грубенька собі вафелька, бачите? І я думаю, що оцією вафелькою аж занадто буде. Можна цю вафельку навпіл розділити.
Мені подобається тим, що вона м'яка, хрумка. І ще раз хочу сказати, нема такого того приторного, приторного солодкого смаку. Мабуть, через те, що написано шоколад. Але хочу сказати, що тут, мабуть, не молочний шоколад, а темний шоколад. Тому що гірчить. Відчувається какао, знаєте, перебиває так смак. Вона мені сподобалась, чесно сподобалась, смачна. Угу. Торт Король Річард, я думаю, вам сподобається. Так, самі найкраще, знаєте, що я вам хочу сказати? Я купив желе, як я пам'ятаю, тільки з'явилося, з Польщі привозили, всі говорили галяретка. Я купив зі смаком коли та зі смаком мохіто. Також, хто купував вже, залишайте свої коментарі. Це від фірми Монік. Я ще його, мабуть, не встиг зробити. Ось, якщо встигну, покажу в цьому відео, якщо ні, то вже в наступний раз. Я зі смаком коли ніколи не їв, тому хотів спробувати. Ну і мохіто дуже цікавий, тому що в нас в дитинстві були? Оцей агрус, яблуко, малінкове, трускавкове, <laughs> що там ще було, апельсинове.
Так, я вже зробив галяретку желе. Хочу зауважити, що написано розводити на 400 мл води, але я зробив на 300 мл води якраз 6 порцій. Тобто 3 коли і 3 мохіто. І хочу зараз спробувати колу. Дуже хочу спробувати колу, тому що це буде перший раз, коли я пробую <laughs> желе зі смаком <laughs> коли. Дійсно цікаво, дуже цікаво. Ну, відчувається, да, відчувається смак коли і мохіто. Я приблизно знаю смак мохіто. А от мохіто щось не дуже, чесно. Я думав, що буде понасиченіший смак. Хоча їсти, звичайно, можна. Кола мені сподобалась найбільше.
І що я хочу сказати? Я знайшов ось таку штучку. Мені таке присилали на подарунок. <laughs> Мені прислали такий смаколик у посилці, дуже дякую. І коли я побачив їх в магазині Аврора, я одразу купив. Вони мені дуже сподобались. Це казінаки ідуть. Не знаю, чим вони покриті, чи медом, чи карамелю. Вони надзвичайно, надзвичайно смачні. Ще мені з того разу сподобалися, я їх так розтягував, розтягував, тому що знав, що в наших магазинах ніде нема. Але ось вони з'явились в Аврорі. Також їх я не бачив. Назва Тоня Хомка, торгова марка Тоня. Ось.
49 гривень, пам'ятаю, 360 грамів. Надзвичайно смачні. Є такі казінаки, знаєте, що ти кусаєш, їх не можна навіть розкусити, та як оті макаруни. <laughs> Зато буде красивий тортик. Ось, а ось ці казинаки мені сподобались. І якщо будете купувати, кому подобається, вибирайте такі, щоб були дуже добре засмажені, якщо вам подобається. А вони, коли трішки більше такі темніші засмажені, вони ароматніші, пахнуть ароматніші. З вашого дозволу можна я ще раз з'їм одну штучку. Це саме те, що треба. Ой, а чого я сумку дістав? До речі, пам'ятаєте, оці сумки були в Аврорі? Я їх купив, я її так бережу, тому що зараз немає. Так, якщо хтось буде говорити, що я жую на камеру некрасиво, хочу вас попередити, що є такі, як називається, мукбанк. Ось. Ну, ви, мабуть, не знаєте, тому і пишете коментарі, що жує на камеру негарно. Є блогери, які накладають цілу купу всього їжі усілякої, їдять і розповідають. А це я залишив на останок. Дивіться, як цікава картопля фрі. Я коли заходжу знімати відео в Аврору, усі дітки біжуть і між собою говорять: а ти будеш купляти картоплю фрі? Я ж то думав, що картопля фрі – це звичайна картопля фрі, але картопля фрі – це ось така жувальна гумка. Не знаю, як воно що на смак. Хочу спробувати, і мені дуже цікаво, чи вона буде з'їдатися, коли ти будеш її жувати. Також залишайте коментарі, хто купував. <laughs> Чого тільки не вигадають. От скажіть, погодьтесь, в дитинстві нашому таке вже пізно з'являлося. Пам'ятаю, коли з Польщі привозили оті прості льодяники, круглі льодяники на цьому патичку. І для нас така радість була, що я вам не можу передати. Ми той льодяник один їли цілий день. <laughs> На смак як, пам'ятаєте, ті старі жувачки були Дональд Дак, Турбо. Точнісінько такий смак. Але солодка. <laughs> Але знаєте що? Вона мені нагадала дитинство. Чесне слово. Як на мене, дуже засолодка. Не знаю, чи зжовується, я не дожував її, я виплюнув. Але дуже засолодка. Ну що ж, я буду чекати від вас коментарів. Спасибі вам велике за перегляди. Дякую вам за ваші вподобайки ще раз. З вами зустрінемось, не знаю коли. Ще раз кажу, говорю, я хочу трішки відпочити <clears throat> і нічого не робити. Можна мені. Усього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. І до зустрічі. Всім пока.